Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чого ганяєте?
Що ганяємо? Приїхали, що воно з міста, компотики треба сховати, абрикосики. Дощик почався. 50 баночок зробили, чи 49. Які гарні. Але дощ почався, треба, щоб кришка не ржавіла, то треба то все приховати. Та й зараз вони, хлопці, несуть. Бігом помаленьку. Так. Вже трошки зменшується. Яка краса. Бачиш? Абрикоси в тому соці. Питають рецепт, без рецепта все робить. Без рецепта. Так. Там ще багато, ось ще 10. Всім благословеної неділі! Компотики зберегли. Все сюди. На дворі злива. Всім гарного благословеного вечора. Зараз на ефірі в 21 годині ми зустрінемося. Вітаннячко вам від нас. Хлопці, будьте жвавіші. Помучилися. Пока. З Богом.